Ми проводимо 49-ту позачергову сесію восьмого скликання Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Сьогодні у нас на сесії присутні 11 депутатів 21, я 12, тому наша сесія правомочна. На черзі денному у нас всього одне питання. Ви всі його отримали, бачили. Сесію пропоную провести за 15 хвилин. Заперечень не буде?
Ні, не буде.
Не буде.
Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб нашу сесію розпочати і затвердити порядок денний? Прошу голосувати.
Ольга Миколаївна.
Так.
Людмила Миколаївна. Ірина Миколаївна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Ірина Володимирівна, так. Тетяна Дмитрівна.
Так.
Віктор Миколайович.
Так.
Микола Федорович.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Людмила Григорівна.
Так.
Марина Вікторівна.
Так.
Микола Володимирович.
Так.
Одноголосно прийнято.
Дякую, шановні депутати. Переходимо до розгляду черги денної нашої сесії. Питання черги денної – це про звернення депутатів Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області 8-го скликання щодо підтримки президента України Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО. Рішення ми прийматимемо, виходячи за таких пунктів. Затвердити текст звернення Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області 8-го скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської обласної військової адміністрації, Синельниківської районної військової адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО. Направити копію прийнятого рішення та звернення відповідним адресантам. Оприлюднити текст звернення на офіційному веб-сайті Дубовиківської сільської ради. Організацію виконання рішення покласти на секретаря сільської ради Ірину Рожкову. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської етики, депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова Микола Дубовик. Наразі я надам слово Ірині Володимирівні, вона зараз зачитає текст звернення.
Шановні депутати, я вам читаю текст звернення, ви можете внести свої корективи, додати щось, якщо у вас є якісь побажання, потім ми вас можемо вислухати і додати.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані та єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю і свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує всьому світу свої фейкові наративи. Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Володимир Зеленський – президент України, легітимний, допоки не обрано іншого. Україна – суверенна держава. Лише українці мають право вирішувати, коли і за яких умов їм змінювати свою владу. Сьогодні таких умов немає. Вибори під час війни неможливі і аморальні, бо у них не зможуть взяти участь наші військові. А без них вибори ніколи не будуть легітимними. Український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки й зневіри. Війна не закінчилася, і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Шановні депутати, наразі ви прослухали текст звернення. Доповнень, зауважень щодо даного звернення є?
Нема.
Немає.
Переходимо до голосування, да?
Да. Да.
Хто за те, щоб затвердити текст даного звернення та направити відповідним адресантам, прошу голосувати.
Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна. Ірина Миколаївна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Ірина Володимирівна, так. Тетяна Дмитрівна.
Так.
Віктор Миколайович.
Так.
Микола Федорович.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Людмила Григорівна.
Так.
Марина Вікторівна.
Так.
Микола Володимирович.
Так.
Одноголосно рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати, за те, що проголосували, за те, що приєдналися всі до сесії. Гарного всім дня і готуємося до чергової сесії 6 березня. До побачення.